Доброго дня! У мене сьогодні розпаковка продуктів харчування, які я купила, будучи в трьох магазинах. Перша купівля – це А Т Б. Ось такі медові тістечка, дуже смачні. Вони зараз ідуть по знижці і коштують сто дев'ять гривень п'ятдесят копійок. Так, далі шпроти сто дев'яносто грамів, шістдесят дві гривні дев'яносто копійок. Так, далі кілька, ось така кілька, по тридцять шість гривень шістдесят копійок. І паштет по чотирнадцять гривень шістдесят копійок. Це я купила в А Т Б. Далі на вулиці, я так кажу, на вулиці, в кіосках, в ларьках, невеличкий базарчик. Купила кукурудзу по п'ятнадцять гривень за качан. Далі я була в іншому магазині, це вже магазин, яким керує ФОП. Сметана. Ось така сметана, великий стакан, сам стакан коштує п'ять гривень. Сметана коштує сто чотири гривні за кілограм. Мені обійшовся оцей стакан п'ятдесят сім гривень вісімдесят дві копійки. Творог домашній по сімдесят одній гривні. Такий ніби непоганий. Творожна маса з курагою вісімдесят п'ять гривень за кілограм. І ще я зайшла в сільпо. Купила в сільпо салат з морської капусти та ось по знижці асорті. Воно мені обійшлося сто шістдесят чотири гривні п'ятдесят копійок. Тут його чотириста грам. Всім гарних, економних, якісних продуктів. Зустрінемось пізніше.